Так, друзі, всім доброго дня. Я думаю, що вже даже зачекалися нового відосика. Давно не було про машинки, про автомобільну тему. Дивіться, друзяки автомобілісти, очередний ексклюзивчик у нас на продажі. Автомобіль DAEWOO GENTRA 2013 года выпуска. Чим він цікавий, цей автомобіль? Тим, що він від одного власника з салону. Офіційний. По комплектації пробіжимося, дивіться, противотуманочки, кондиціонер у неї, гидроусилитель, два комплекта колес, зима и лето на титановых дисках, и ті, и ті. Сейчас стоит летняя резина в ідеальному стані, тоже на таких легкосплавных 15 дисочках. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь. Можете провіряти хоч з екстрасенсами, насчет цього тут вообще без питань. Тобто це аналог автомобіля Лачетті, якщо не помиляюся, поправите в коментах. Тобто, отако виглядає автомобільчик. Так, автоматичне складання зеркал є, електрорегулювачка. Тобто всі вікна рідні. Всі вікна рідні. Дивіться, навіть лобове без сколів. Тобто 13 рік. Автомобіль, можна сказати, ну, вообще, ну, в ідеальному стані. Автомобіль, ну, не хімчистився, так як повсякденної владінні, ну, якби використанні використовує власник, то так автомобільчик і є. Дивіться, зверніть увагу на водійське сидіння, в якому стані. Так що насчет цього. Центральний замочок по комплектації у нас, ось у нас кондишн. Так, камера заднього виду. 4 электростеклоподъемничка. Так, складання зеркал. Заведу, покажу як. Так, газ, газ, люди, газ. Четвертого покоління газ. А саме основне, те, що у автомобіля 85 тисяч оригінального пробігу. 85 тисяч. Сейчас покажу, пройдемся вам ще по кругу. І так, все, подлокотничок, все работає, ручничок. Дивіться, в якому стані у нас матеріальчики. Тут все, ну, все вообще превосходно. Всі вікна 13-го року, всі в круг. Подогрев заднего стекла, зеркал, само собой, стеклоподъемнички.
Складання. Ось такий стан машинка має, дивіться. Автомобіль від власника, повторюсь, від власника. Один власник, офіційний, куплений в салоні, в автосалоні. Так що тут уже хоч з екстрасенсами приїжджаєте, провіряєте. Насчет цього вообще питань немає. Понятне діло, що якщо десь щось трошки підхімчистить, піде, то саме головне, ніде немає ніяких косяків, не пропалов, ніяких не дирочок. Салон, ну, можна сказати, вообще в ідеальному состоянии. Десь якщо є якісь помарочки, то там просто підхімчистить і все буде чотенько. Заведу, покажу ще, як працює машинка. Каталізатор на місці, екологія. Тобто, ну, машиночка дійсно жива. Все, тормозні вообще задні без выработки, колодочки нові. Отака резина ось, дивіться, 20-го року, але вона, ну, майже як нова. Легкосплавні дисочки теж в адекватному стані геть. І датчики тиску у колесах, це додатково поставив власник, я зараз заведу, проверну руль, покажу вам уже. Тобто, дивіться, в якому стані резина, стоїчки, все везде сухенько. Ніде нічого не стукає, ніде нічого не клацає. Що ми там маємо ще по багажничку? Все, відкривається у нас багажник. Запасочка отак акуратненько, красиво у нас лежить. Тому що газ стоїть на машинці. Ну тут я ж кажу, тут теж все ідеально, все ціленько вообще. Автомобіль весь в рідній фарбі. Весь. Так, зараз заведемо. Послухайте, як працює. Ось ключики найду. Автомобіль, чи це магнітола Сонька. Смотреть. Камера у нас у зеркалі заднього виду. Так що отако запускається зеркало. Було включено. Так, задня скорость. Так, дивимося. Чек, воно, все этот. Все у нас на приборочці, все загорається. Зараз ми запускаємо автомобіль. Ось все, так запускається цей красунчик. Ось гідроусилитель тепер у нас все працює, дивіться. Ось все. Контроль за тиском у шинах стоїть 80, поправляюсь, 83,5, 84 тисячі пробігу оригінального автомобіля. Можете, я ж кажу, хоч з екстрасенсами приїхати і провірити.
В такому стані перемикачі. Дивіться, ніде нічого не затерто. Зараз включимо кондьорчик. Все, о, включився. Вентилятор клацає, компресор клацнув. І підемо глянемо, як же ж працює у нас. А, бачите, відеорегістратор і камера заднього виду. Поправлюся, бачите? У зеркалі стоїть. Відеорегістратор, да, ось. І камера заднього виду. А ну, зараз включимо, як воно буде працювати. О, і включається, бачите, на весь екран камера заднього виду. Виключилася і осталася вон вверху в куточку. А впереді знімає відеорегістратор. Так, ідемо заглянемо. Автомобіль, двигунчик не мився. Тобто ви приїдете, будете здивовані реально станом автомобіля. Зараз вибачаюся, бо треба поставити кочережку. Гідроупорчиків немає. На автомобіль оцинкований кузов. Друзі, оцинкований. Ржавчини не знайдете, ну, взагалі ніде не грамочки. Воно каталізатор, ну все там як нове, блін. Моторчик не мився, ну, годів 5 уже, як власник каже. Це зараз кондьорчик включений у нас. Так що тут все вообще в ідеалі. Все. Маслицо трошки вилітає, я не буду повністю відкривати. Все. Все просто по красоті, як має бути. Автомобіль був замовілений і ще куплений з нового. Все оптика, все оригіналі, все рідне. Так що насчет цього питань до машинки взагалі ніяких немає. Такий красень. Ось дивіться. Ходові огоньки. Включаються, так, закриваємо. Хто купить, звісно, машинку, ну, реально буде задоволений машинкою, тому що, ну, таких екземплярів, конечно, якщо є, то я не знаю, одиниці, наверное. Одиниці на ринку, на авторинку. Так що, щас подивимось, провіримо кондішн. Отако працює все. Газ четвертого покоління. Поправлюсь, двигунчик 1.5 тут.
Хто що не знає по цій машинці, кондьор хорошо, браво, працює все. Насчет цього питань немає. Дує чотенько. Виключаю. Все, автомобіль додає і скидає оберти, то есть все як має бути. Так що, друзі, отакий екземпляр. І таке, ну, редкость, якби. Редкость сейчас встретить в такому стані машинки, потому що ви самі, хто шукає машинку, знаєте, в якому ще стані продають їх. Приїжджаєш, по факту получается металолом. Тут дійсно екземпляр той, що треба. Так що телефонуйте, кому цікаво. Машинка, скоріш всього, буде ще на авторія виложена. Так що додаткові фото і відеоогляд цей буде теж там. Так що всім миру і добра. Кому понравився такий відеоогляд, ставимо лайкосик і підписочка желательно на канал, щоб не пропускати наступні отакі екземплярчики цікаві. Що, всім пока.